Компанія «Автопарк», нове чудове надходження. Отака Kia Rio у нас восьмий рік. Автомобіль має декілька косметичних таких нюансів, але не критично, на швидкість, як то кажуть, не впливає. По задній частині отакий вигляд має авто. Дуже класний золотий колір. Маємо газик, маємо ручні склопідйомники, маємо кермо, туманочки, маємо <clears throat> п'ятиступенева коробка передач, все чітко працює, вмикається. Маємо блок управління кліматом, маємо Android магнітолу, CarPlay, Android Auto. Ви десь таке бачили, і маємо двісті шістдесят пробігу. Ну, саме головне, що ми маємо, це ми маємо першу ціну на цей автомобіль чотири тисячі доларів. Друзі, солодка ціна, як для Києва, да й в цілому для України. Непоганий стан. Приїжджайте, всіх чекаємо. Цей автомобіль ви можете придбати кредит, лізинг за готівку, безготівковий розрахунок та готівкою будь-якої валюти світу. Тому всіх чекаємо, Сумська два А.